Дивіться, хочу показати вам е, на основі цього куща, е, як не варто робити або, або що варто зробити. Дивіться, ось його обрізали і простимулювали, ось тільки що я вам показувала бруньки на розі, де вони були ще добре підзакриті. А ось тут, бачите, вона вже її обрізали і в неї вже, бачите, проклюнулися більше ось ці бруньки, тому що забрали звідси частину гілки, і ця частина отримує більше вже соку. Тобто сік ще помалу рухається, але все одно вже для цієї частини більше є соку, і тому оці бруньки зразу стимулюються до росту. Тому, ну, ще слід почекати, тому що з обрізкою, тому що ще холодно, і ще можуть бути такі приморозки, які я, ну, не рекомендую ще підрізати. Ну, я казала, тільки області Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська. Дивіться, ось, ось це краще не залишати або окропити добре мідним купоросом. Але де ви можете прибрати, краще прибирайте, тому що ось ці дупла, це так як на будь-якому якому кущі, це е, е, гніздо всяких різних е, не дуже корисних е, ось жуків і бактерій. Бачите? Ну і ось тут видно, що кущ вже, зараз покажу вам, підійду ближче, що кущ не дуже, бачите, що він вже старесенький. Ось тут зрізи, бачите, які вже погані. Вони вже ось тут, оця гілка, вона проснеться, але вона вже ослаблена. Ось ці ще гарненькі, бачите? Ну, ось це варто не, не залишати. Після, після підрізки ваших роз, обрізки ваших роз, обов'язково їх окроплюємо і підживлюємо. Обов'язково. Зараз е, є гарні підживки для роз, дуже гарні. Е, коли ви підживлюєте от один разочок і пів сезону маєте спокій. Так що е, підживка навесні – це обов'язково для того, щоб ваші рози мали, е, заклали імунітет на, на хоча б на півліта е, з, е, е, від шкідників. Гарна обрізка і гарна обробка – це половина роботи для рози. Ось так. Половина роботи на половину літа у вас буде забезпечена. Гарна обрізка, підщеплення, підв'язування гарне, правильне. І, ну, ну, то входить в гарну обрізку. І перша підживка, перша, і така стимулююча. Це саме важливе, що ви можете зробити для своїх роз. Ось так, тут велика територія різних роз, троянд. Вибачте, я так їх називаю неправильно. Але так завчила і складно перевчитися. Буду старатися виправлятися і не вживати таких якихось русизмів. Вибачте, будь ласка. Ну, бачите, вчила я по <laughs> Ютубу не нашому, колись не було ще українських гарних шкіл ландшафтних україномовних, тому деякі терміни вивчила і автоматично їх вживаю. Вибачте, я буду виправлятися, але поки що щось виходить з виправлянням, а щось не дуже. Вибачте, будь ласка, за такі словечка. Бачите, ось були прокинулися бруньки, пішли е, поворотні холода, і брунька, бачите, підсохла. Не варто спішити з ніякими обрізками, не спішіть, тому що е, дайте їм час прокинутися природньо. Природньо прокинутися, щоб температура вирівнялася, і тоді вже можна буде обрізати. Зараз ще надто рано, не спішіть. Я свої, скажу чесно, обрізала, тому що мене там не буде. Я їх не підживила. Не знаю, що з них буде цього року насправді. Дуже надіюся, що буду мати ще можливість або попрошу братову дружину, розкажу їй, як це зробити правильно, підживити їх. Ось. І вони будуть гарні. О, у мене ідея разом з вами виникла. <laughs> Ось так, друзі. Надто рано ще для роз. Не зачіпайте їх, дайте їм можливість е, проснутися нормально, без, е, без стимулювання, тому що, бачите, ось було тепло, бруньки проснулися і підмерзли. Не спішіть, з розами не спішіть. Ось так, до зустрічі.